Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 220. Її створив французький шаховий композитор Жан де Вільнев-Есклапон. Хід білих, білі мають зробити нічию. Подумайте. У нас тут коневий ендшпіль, в білих на пішака більше. Але білих пішаків блокують чорні фігури. А чорного пішака ніхто не може зупинити. І тому білі борються за нічию. Перший правильний хід – це b6. Якщо не бити пішака, наприклад, король b7, тоді кінь b5. Далі кінь c3 або кінь a3, і кінь зупиняє пішака b, білі вже не програють. Головний варіант – це король b6. І далі білі жертвують коня. Якщо чорні не поб'ють коня, тоді буде хід кінь e7, і білі проводять пішака Ж у ферзі, і білі там не програють. Головний варіант – це чорні, звичайно, б'ють коня, кінь c8. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Почнемо з неправильних ходів. G7. Загроза G8 ферзь, звичайно, кінь e7. Король e6, король атакує коня, кінь G8. Король F7 і тепер хід B2. Король G8, король блокує свого пішака, B1 ферзь. І в нас ендшпіль ферзь проти пішака, чорні тут виграють. Наступний неправильний хід – це король F6. Тоді чорні зіграють кінь D6. І якщо зараз пішак G йде у ферзі, то буде хід кінь E8. Вилка, чорні проводять пішака B і чорні виграли. Правильний хід – це король E6. Король контролює два важливі поля, щоб кінь не заважав. Чорні йдуть у ферзі. B2, білі теж G7. B8 ферзь, G8 ферзь. Переважно такий ендшпіль ферзь і кінь проти ферзя – це нічия. Звичайно, за умови правильної гри. В чорних є ідея зіграти ферзь b3, лінійний удар. Але білі не програють. Хід король d7. І якщо побити ферзя, буде пат нічия. Чорних є ще один шанс. Чорні грають ферзь а4. Хід білих, подумайте. Звичайно, білим не можна бити коня через хід ферзь а8, лінійний удар і виграють чорні. Повертатись королем на e6 неправильно. Тепер цей ендшпіль ферзь і кінь чорні виграють. Ферзь c4. І якщо король d7, то просто мат. Білий король потрапив в матову сітку. Ферзь c6, король d8, ферзь c7, король e8, ферзь c7, мат.
Повертаємось на кілька ходів назад. І правильний хід в цій позиції король d8. Ось тепер ендшпіль ферзь і кінь проти ферзя – це нічия. Які, наприклад, є ідеї? Під боєм кінь, кінь d6, ферзь g1. Білих ферзь активний. Тут чорні не виграють. Або хід ферзь c6, поставили ферзя поближче до білого короля. Ферзь b3. І чорні тут не можуть виграти, тому що білий король постійно буде шахувати короля, і чорним важко сховатись від цих шахів і одночасно атакувати білого короля. Якщо білі грають правильно, це нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Тобто білі спочатку віддають фігури. B6 жертва пішака, кінь c8 жертва коня. Тепер хід король e6, обмежуємо чорного коня. Пішакові перегони, ферзі на дошці, ферзь b3, лінійний удар, але хід король d7. І тут виявляється, що ферзь g8 це буде пат. А якщо чорні не б'ють ферзя, тоді білі захищаються правильно і буде нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!